Є сорти картоплі, назва і смак яких пам'ятаєш з дитинства. До таких відноситься картопля синьоока. На превеликий жаль, вчені не підтримали сорт через погане зберігання великих обсягів врожаю, але на невеликих ділянках у любителів сорт дає прекрасні врожаї і в невеликих кількостях показує непогану лежкість. Синьоока дуже проста у вирощуванні, але дотримуватися агротехніку потрібно обов'язково. Історія, характеристика та опис сорту картоплі синьоока. Сортів картоплі, занесених до Держреєстру україні, безліч, але, виявляється, є сорти, які офіційно не допущені до використання, але їх популярності міг би позаздрити елітний картопля. Про один з таких сортів хочеться розповісти. Носить він ніжну назву синьоока. Друга назва синьооки звучить більш мужньо – Ганнібал. Багато хто вважає, що сорт названий на честь прадіда Ас Пушкіна Ганнібала, але це не так. У той час картопля була дивиною, і прадід поета дійсно доклав руку до експериментів над овочем. Але до цього сорту ніякого відношення немає. Сорт з'явився після війни в Інституті крахмалопродуктів в результаті схрещування культурного і дикого картоплі. Автором став селекціонер С. І Домін, який присвоїв сорту номер п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Свою назву синьоока гібрид отримав від іншого вченого П. Назаренко, який тестував сорт в польових умовах. Так як гібрид проходив випробування на Смоленській дослідній станції, то саме з цих місць він і поширився по території України. Найбільш підходящі райони для його вирощування – центральні регіони України і райони, розташовані південніше. Картопля відноситься до середньостиглих сортів, урожай можна збирати через дев'яносто – сто десять днів після посадки. З однієї сотки знімають від чотириста п'ятдесят до п'ятсот великих коренеплодів, відзначається ранній початок утворення бульб, але через розтягнутого періоду їх формування процес збору врожаю може затягнутися по вересень. Найкращі смакові якості синьоока накопичує в серпні. Саме в цей період і починають збір врожаю. Щоб насолодитися смаком молодої картоплі, можна потихеньку починати викопувати бульби вже в другій половині липня. Цікаво, що синьоока отримала неофіційну назву сорту для городників-любителів. І дійсно, в промислових масштабах ця картопля не вирощується, так як погано зберігається. Синьоока володіє великими розлогими кущами з міцними стеблами і добре розвиненою кореневою системою. Темно-зелене листя має середній розмір, облистяність куща сильна, квіти зі світло-синіми віночками нечисленні. Але цвітіння триває довго, ягоди практично не утворюються. Синьоока може похвалитися великими коренеплодами, середня вага від ста п'ятдесяти до двохсот.
Форма не горбиста, швидше вирівняна, овально витягнута, злегка плеската. Шкірка тонка, але міцна, має рожево-сіро-синій відтінок, вічок не дуже багато, вони не глибокі і розташовані рівномірно по всьому бульбі. Саме через те, що очі пофарбовані в синій або синьо-фіолетовий колір картопля і отримав свою назву м'яко щільна, на зрізі має білий колір. Вміст крохмалю в бульбах синьоока може перевищувати один п'ять поріг. Смакові якості у сорту просто відмінні, синьоока універсальна в застосуванні, овоч гасять, варять, запікають. На думку багатьох господинь, щоб дізнатися смак справжнього пюре, його слід готувати тільки з синьооки. Відносно стійкості до хвороб можна сказати наступне. Синьоока прекрасно протистоїть парші, фітофторозу, картопляного раку. Шкідників сорт обходить стороною нематода і, за деякими відомостями, колорадський жук. Таблиця, переваги і недоліки, гідність, недоліки, відмінна врожайність, погана лежкість, але це скоріше відноситься до великих обсягів зібраного коренеплоду, чудовий смак, картопля може пошкоджуватися дротяниками, стійкість до хвороб, сорт схильний до виродження, а посадочний матеріал знайти вкрай важко, проста агротехніка. Особливості посадки. Не секрет, що правильно досконала посадка – запорука більше, ніж хорошого врожаю. Термін посадки. У центральній частині України до посадки синьооки можна приступати на початку травня, правда, погода може пересунути терміни на тиждень-другий. Орієнтуватися можна по березовим листочків. Як тільки вони розпустилися, значить, прийшла пора. У районах, розташованих південніше, висаджувати картоплю можна раніше в квітні. Для бульби, посадженого в ґрунт, вкрай важливо, щоб земля на глибині десять сантиметрів прогрілася до шість вісім нуль сантиметрів, якщо буде холодніше. Період зростання може затягнутися, середньодобова температура повинна бути не нижче один нуль нуль сантиметрів. На південному березі Одеси бувалі городники висаджують картоплю в так звані лютневі вікна, і це не дивно. Сприятливий клімат дозволяє картоплі вирости до початку періоду високих температур, адже при показниках термометра вище двадцять шість бульби перестають розвиватися, місце для посадки і підготовка ґрунту. Картопля синьоока любить хороше освітлення, тому постарайтеся знайти рівну ділянку, добре освітлений сонцем. Якщо економити місце і вирощувати під деревами, то ні до чого хорошого це не призведе. Слабкі і витягнуті кущі не порадують урожаєм. Затоплювані місця теж не підійдуть, навіть нетривале підтоплення позбавляє коріння кисню, і вони гинуть. Також бажано, щоб посадки були закриті від сильних вітрів будівлями або зеленими насадженнями. Такий захист піде на користь в плані отримання більш раннього врожаю. Найкраще ґрунту для посадки – легкі, пухкі і родючі з нейтральною кислотністю. Для кореневої системи синеглазки найбільш підійдуть легкі суглинки або супесчаніки.
Саме вони здатні забезпечити достатній вологу і повітрообмін. Непогано буде рости сорти на піщаних ґрунтах, тільки в них при підготовці потрібно закладати більше поживних речовин, і поливи повинні проводитися частіше. Важкі глинисті ґрунти вимагають великої кількості піску, гною або перегною. Покращена таким чином ґрунтова структура також стає придатною для вирощування синьооки. Перекопують ділянку двічі, осінь, місце під картоплю звільніть від рослинних залишків, розкидайте по поверхні гній або перегній. До шість к нам проведіть глибоку, на багнет лопати перекопування, попутно витягуючи з землі коріння багаторічних бур'янів, намагайтеся не розбивати великі грудки землі. У верхніх шарах ґрунту вже влаштувалися на зимівлю шкідники, які під впливом низьких температур взимку вимерзнуть. За зиму під впливом вітрів і опадів великі грудки самі розпадуться. Весна весняна перекопування проводиться на початку квітня, глибина обробки на цей раз значно менше. Досить скопати всього на п'ятнадцять сантиметрів, але в цей раз грудки потрібно розбивати до дрібних частинок. Перед початком обробки розсипте на поверхні ґрунту азотовмісні або комплексні добрива, норма на один-два вказана на упаковці. Багато городників вносять поживні речовини безпосередньо в лунку або траншею. В цьому випадку добрива потрібно ретельно перемішати з землею, а вже потім укладати бульба. Підготовка насіннєвої картоплі. Для отримання хорошого врожаю якість бульб має велике значення. Картопля, відібраний для посадки, повинен бути середньої величини, без пошкоджень і ознак хвороб. Висаджувати картоплю можна і без попередньої підготовки, але пророщений бульба дасть урожай на пару тижнів раніше. Сам процес пророщування дуже простий і полягає в наступному. За місяць до посадки переберіть посадковий матеріал, відбракувавши пошкоджені бульби, якщо на бульбах залишилася засохла земля, її слід видалити. Для цього потрібно просто замочити бульби в тазу з водою, розміщені в неглибокі ящики або на стелажі. Чисті бульби залишають на розсіяному світлі. При наявності великого приміщення можна викласти бульби прямо на підлогу. У будь-якому випадку картопля найкраще укладати в один шар. Найкраща температура в приміщенні з насіннєвим матеріалом дванадцять один п'ять нуль с. Раз в тиждень бульби потрібно перевертати і злегка збризкувати водою. Саме приміщення не зайвим буде іноді провітрювати. Готові до посадки бульби повинні мати міцні розточування завдовжки не менше один сантиметр. До речі, у синьоокі паростки фіолетового кольору. Це ще одна відмітна ознака сорту. Щоб підвищити врожайність бульб, в день посадки їх прогрівають і пров'ялюють на сонечку. Безпосередньо перед посадкою пророщену картоплю оподривають золою і оприскують розчином мідного купоросу і борної кислоти. На десять л води досить взяти по один препаратів. Схема посадки і сівозміну, щоб рослі кущі синьооки були обділені світлом, відстань в міжряддях потрібно витримувати від шістдесяти до сімдесяти сантиметрів, бульби висаджуються через сорок сантиметрів.
Такий проміжок сприяє нормальному розвитку кореневої системи. На легких пухких ґрунтах глибина посадки становить десять сантиметрів. Зазвичай в підходящу за механічним складом ґрунт картопля висаджується в лунки або траншеї. Щоб рядки були рівними, потрібно висаджувати по шнуру. За такими посадками в подальшому і доглядати буде простіше. У ґрунт, яка містить багато глини і відрізняється щільністю, закладають картоплю на меншу глибину сім вісім сантиметрів. На підтоплюються ділянках необхідно зробити дренажні канавки для відтоку зайвої води. Для таких проблемних ділянок застосовують посадку картоплі на гребені. За допомогою мотоблока зробити гребені висотою в п'ятнадцять сантиметрів дуже легко. У викопану на вершині гребеня лунку закладають картоплину, щоб картопля не хворів і приносив хороший урожай. Потрібно знати сумісність овочевих культур. Кращими попередниками для картоплі стануть капуста, огірки, гарбуз, коренеплоди, бобові. На шість сотках дуже важко дотримуватися сівозміни і правильно розміщувати овочеві культури. Кмітливі городники в таких випадках вдало використовують ущільнені посадки. Так для картоплі синьоока ідеальним сусідом по грядці стане квасоля. Вона і місця займає небагато і благотворно впливає на картоплю. Небажано висаджувати картоплю після пасльонових, томатів, перцю, баклажанів. Також не можна висаджувати ці овочі в безпосередній близькості від картоплі. Справа в тому, що всі ці овочі, що відносяться до одного сімейства, накопичують схожі хвороби і шкідників, якими з успіхом діляться з сусідами. В ідеалі вирощувати картоплю на одному і тому ж місці можна через два-три роки, але не завжди виходить дотримуватися такого правила. Щоб дати землі відновитися, можна відразу після збирання картоплі засіяти землю злаковими. Особливо підходить в цьому плані овес, він здатний пригнічувати хвороботворні організми і тим самим дезінфікувати ґрунт. За зиму овес перегниє, а навесні його можна закрити в ґрунт. Як доглядати за картоплею синьоока? Картопля синьоока дуже невибагливий у догляді і не вимагає особливих підходів при вирощуванні. Полив. Полив – це, мабуть, єдиний етап догляду, який потрібно суворо контролювати. Справа в тому, що синьоока любить помірно зволожений ґрунт. Недолік вологи або її надлишок однаково погано позначиться на кількості і якості бульб. Погодні умови не можна назвати щорічно стабільними. Один рік видається дощовим, наступний, навпаки, посушливим. Тому полив синеглазки повинен коригуватися в залежності від атмосферних опадів. Період, коли полив гостро необхідний, можна визначити за зовнішнім виглядом рослини і станом ґрунту. Якщо рослина виглядає пониклим, а земля просохла на глибину до десяти сантиметрів, Потрібно провести зволоження. У роки, коли випадає середня кількість опадів, полив повинен проводитися до три разів в період вегетації. Інтервали між зволоженнями повинні витримуватися в один-п'ять, два тижні. Головні поливи здійснюють після появи сходів, в період бутонізації, після цвітіння. Для нормального зволоження досить сорок води на один-два. Зрошення найкраще проводити ввечері, щоб водяні краплі не спровокували сонячний опік бадилля. Найнадійніший спосіб поливу – застосування шланга з розпилювачем на кінці, щоб не розмивалися грядки. Для більш економного витрачання води використовують систему крапельного поливу. Якщо стоїть спекотна погода, що сприяє швидкому випаровуванню вологи, то після поливу і розпушування потрібно використовувати мульчу, накривши її міжряддя. В якості мульчируючого матеріалу доцільно використовувати суху траву, підгортання і розпушування. Вирощуючи синеглазку, проводити підгортання потрібно не менше два разів за час росту картоплі. Перший – після того, як бадилля відросла до п'ятнадцять-двадцять сантиметрів висоти. Якщо підгортання виконано правильно, то кущ виходить засипаним землею практично на третину. Тобто над поверхнею височить верхівка кущика висотою в п'ять сантиметрів другий. Перед початком цвітіння, за часом це приблизно через два-три тижні після першого, підгортання дуже благотворно впливає на розвиток бульб картоплі. При існуючих загрозах похолодання цей метод захистить бадилля від підмерзання. Крім того, такі кущі виростуть більш стійкими і сильними. Якщо стоїть спекотна погода, то підгортати потрібно ввечері, а найкраще зайнятися цим після дощу. Від цього подвійна користь виходить, не встиг висохнути ґрунт наситить вологою стебла і простимулює утворення додаткових столонів. Крім того, волога земля не обсипається з утворених горбків. Крім підгортання, після кожного зволоження обов'язково проводиться розпушування. Процедура допомагає зруйнувати утворену кірку, яка заважає нормальному газообміну в коренях. Ще одним корисним властивістю розпушування є знищення бур'янів. Обробки ґрунту в міжряддях припиняють, коли починається масове цвітіння картоплі і бадилля рослин змикається, але якщо погода стоїть дощова, доцільно продовжити легкі розпушування, щоб забезпечити приплив повітря до бульб. Внесення підгодівлі. Городники, які провели підготовку ґрунту до посадки картоплі за всіма правилами і внесли необхідні підгодівлі, синеглазку в період вегетації не підгодовують, при достатньому поливі сорт дасть непоганий урожай. Але все ж слід пам'ятати, під час формування бульб картопля виносить з ґрунту дуже багато азоту, фосфору і калію, недолік цих елементів позначиться на якості бульби. Тому, підгодувавши синьоока, городник зможе отримати більш якісний урожай. У першій фазі росту картопля споживає більше мінеральних речовин, Тому внесені навесні під перекопування або безпосередньо в лунку азотовмісні добрива, наприклад, нітроамофоска, забезпечать хороше зростання. Вносити азот потрібно строго за вказаними на упаковці нормам. Перегодований картопля почне нарощувати велику кількість зеленої маси на шкоду коренеплодів у другу половину вегетаційного періоду. Синьоока дуже потребує органічному харчуванні. Гній містить всі необхідні для нормального розвитку картоплі мікроелементи. На десять м два вносять від трьох до п'яти к добре перепрілого гною. Також корисний буде для синьооки курячий послід, речовина, добре висушене і розтерте в порошок, вноситься в кількості п'ять к на десять м два. Можна вносити підгодівлю у вигляді розчину. Гній розводять з водою в пропорції один п'ять, а курячий послід один один п'ять. Органіку в будь-якому вигляді потрібно застосовувати тільки після поливу перед підгортанням. Не варто забувати і про деревну золу, яку знаменитий селекціонер Глорг вважав найкращим харчуванням для картоплі. Зола не тільки знижує кислотність ґрунту, але і покращує смак картоплі. Ця речовина вноситься, як правило, при весняній перекопуванні від сімсот до одна тисяча на один нуль два або в лунку по один стл. Хвороби і шкідники. Картопля синьоока відноситься до сортів з хорошим імунітетом, але неякісний посадковий матеріал може поставити під сумнів стійкість до багатьох захворювань. Таблиця хвороби і шкідники, що вражають синьоока, хвороби і шкідники, як проявляються заходи боротьби, профілактика фомоз. Перші симптоми хвороби проявляються під час цвітіння картоплі. Біля основи листового черешка з'являється довгасте п'ятно, яке незабаром опоясує стебло. На поверхності видно места скоплення грибкових спор, уражені стебла відмирають, а грибок потрапляє в бульби. На викопаної картофеліни видне вдавлені округлі п'ятна, в ураженій м'якоті утворюються порожнини, заповнені міцелієм. Такий картофель не зберігається, молоді сходи обрабатують фунгіцидами Танос або Шерлан. До початку цвітіння використовують Ридоміл Голд або Юноміл. Розчин готують строго по інструкції. За два дні до посадки оприскати насіннєвий матеріал препаратом Максим двадцять п'ять. Суворо дотримуйтесь сівозміни. За два тижні до збору урожаю скосіте бадилля, так сформірується прочна шкірка. Використовуйте тільки якісний посадковий матеріал. Ящики для зберігання картопля обработайте знезаражувальним складом, стіни льоху побіліть. Вірус скручування. Колір зараженого куща на верхній стороні проявляється жовта на нижній. Рожева листя закручується по центральної жилці, приобретає форму човники або трубочки, листова пластина стає жорсткою, ламається при дотику, на розрізі клубня видно ознаки ситчатого некроза. Хімічними препаратами хвороб не лікують, уражений кущ знизу Від здорових. Для цього, намагаючись не зачіпати сусідні кусти, викопують разом з клубнями і спалюють. Для розведення картопля використовуйте тільки здорові бульби, оброблені перед посадкою. Під час пророщування відбраковуйте картоплю снітевидними проростками. Після появи сходів строго контролюйте посадки, виявля пораженні кущі, знищуйте тлю переносних захворювань, проводьте прополку, знищуйте бур'яни полосчатая мозаїка. Під час бутонізації в ніжних листях проявляються отмерші п'ятна тканини темного кольору. На поверхності всього листа тонкі смуги уздовж жилок некроз поступово захватає весь лист черешком, после чого відбувається засихання і опадання листової пластини, позбавлений листя кущ перестає живити бульби, в результаті чого втрата урожаю може скласти до дев'ять нуль. Картопля на міль, картопля на міль откладывает возле черешка на внутрішній сторони листа кладку яєць. З'явилися з них гусениці прогризають в якоті листоходи, не порушуючи цілісність внешнього покриву, в результаті чого поврежденна бадилля висихає, гусениця може дістатися і до корнеплодов, якщо вони розташовуються близько до поверхні. Пошкоджена картопля починає гнити до цвітіння, оприскати кущі іскрою, цитокором або ципершансом після цвітіння і не пізніше, ніж за двадцять днів до збирання врожаю використовувати біопрепарати пітоксибацилін або лепідоцид. Використання феромонових пасток дозволить знищити моль до того, як вона відклала яйця. Бадилля слід скосити за два тижні до спора врожаю і спалити, щоб гусениця встигла нашкодити бульб. Урожай картоплі не залишайте на поле, а відразу ж несіть під навіс перед закладкою на хранення картофель переберіть. Навесні ділянку обязательно вскопайте на глибину не менше двадцять сантиметрів. Дотримуйтесь сівозміни дротяник, личинка жука-щелкуна, покрита жорстким покривом, шкодить корінням і бульб, вигризаючи в них ходи, повреждений корноплод довго не зберігається, можна використовувати препарати почин або базудин смешане з піском, один ложка суміші додається в лунку при посадці, копати ділянку пізньої осені, знищувати пирій та іншу бур'яни, дотримуйтесь сівозміни, знижуйте кислотність ґрунту. Висаджені уздовж картофельної грядки чорнобривці відлякають жука-щелкуна капустянка. Капустянка і її личинка розриває та перегризає корінь, повреждає стебель, вигризає в клубне більше порожнини, що робить картофель непридатним для хранення. Кущі з пошкодженими коренями засихають, бульби не розвиваються. Препаратом бі п'ятдесят вісім в течение один-два годин обробляють варене зерно, після чого приманку розкладають в лунки при посадці. У картопляних міжряддях роють невеликі канавки, в которе засипають медветокс, грім або гризлі, гранули присипають землею і рясно поливають. Посадковий матеріал обробіть актарою або престижем, встановіть пастки скляні банки, вкопані на рівній землі. Замість гною використовуйте курячий помет, чорнобривці, висаджені по краям грядки відлякають медведку, фотогалерея, як розпізнати хвороби і шкідників. Уражені фомозом бульби не зберігаються. Так виглядає здорова рослина і уражена вірусом скручування листя. Смугаста мозаїчність вражає листя і коренеплоди. Пошкоджені картопляної міллю бульби швидко починають гнити. Личинка жука-щелкуна дротяники проробляє в клубі безліч дірок. Капустянка пошкоджує коріння, бульби і стебла картоплі, збір врожаю і зберігання. Якщо в пору збору врожаю картоплі йдуть дощі, потрібно трохи почекати, викопувати синеглазку краще в суху погоду, попередньо за десять-чотирнадцять днів скосивши бадилля на висоті десять сантиметрів від рівня ґрунту. Таким чином, відтік поживних речовин з бульб припиниться, що поліпшить дозрівання, викопувати картоплю найкраще з боку міжрядь. Для копки потрібно скористатися вилами, це знизить ризик пошкодження картоплі. Зібраний урожай залишають на пару годин на свіжому повітрі, щоб бульби як слідують просохли, потім картоплю переносять під навіс і сортують. Пошкоджені бульби залишають для вживання, а решті урожай розкладають по ящиках і відправляють в темне приміщення з температурою п'ятнадцять один вісім нуль протягом місяця. На картоплі твердне шкірка, поліпшуються смакові якості. Після цього бульби відправляють на місце постійного зберігання при середній температурі в два нуль і вологості вісімдесят п'ять дев'яносто. Сховище повинно бути обладнане системою вентиляції. У процесі зберігання картопля періодично перебирають, обриваючи паростки і видаляючи підгнилі бульби. У їжу спочатку використовують дрібну і середню картоплю, а потім великі бульби. Відгуки про картоплю. Моя думка, що смакове сприйняття картоплі у багатьох склався в дитинстві, коли на слуху були назви синьоока, лорх, чугунка, адретта. На сьогодні тільки у ВНИК ім Лорха виробляють насіннєвий матеріал класу міні-клубні сорти синьоока. Всі інші організації торгують невідомо чим. Даний сорт нестійкий до раку, нематоди, фітофторозу, крім того врожайність середня. Муромець. Хорюм Пригозрює Топіц шість шість один сім. Старт один три п'ять. Масові посадки невиродженої синьооки можна побачити у верхів'ї Баксанського ущелини, хоч садять її не по науці і давно, а вона не вироджується, тому що земля там ідеальна. Вивітрена гірська порода плюс від корів вивозять постійно на ділянки і найголовніше ніколи не жарко. Юкрахт.
Хорюм Віноград Інфошофтреат п'ять два три дев'ять паде шість сім. Щодо синьоока, так у нас, в центрі України, майже в кожному дворі садять в основному цей сорт, при тому що з часів Союзу врожаї дає відмінні, бачили б ви, як її садять. Рідко хто її пророщує, тобто з нею шаманить. Садять з підвалу з великими паростками або без. Часто спостерігаю, як привозять на поле і відразу садять прямо з мішків. У кого високий агрофон, урожай має хороший. Навіть при введенні інших сортів на своїх ділянках синьоока займає почесне основне місце у селян. Мастерхт. Хорюм Віноград. Інфошофтреат п'ять два три дев'ять паде шість сім. Мої батьки і батьки чоловіка свого часу вирощували синеглазку, і нам подобалася вона, також як і багатьом іншим цюцахт. Томат помідор цомне форюм індекс топіц два нуль один один шість нуль нуль один раз, ще живучи на Кавказі, в один зі сприятливих років, коли картопля дав якусь пікову, позамежну врожайність. Синьоока обійшла всі сорти в кілька разів, у кожному кущі було пара десятків великих, чудових лепехообразних картоплин, землю нам давали далеко від селища. Так я в той рік єдиний раз в житті впорається з урожаєм не зумів, так і залишилася у мене третина ділянки в полі. Сховище було переповнене чатхтп. П'ятачок юцозрю форюм шість, п'ять три невибагливий сорт картоплі синьоока, що називається, передається з рук в руки, але, на жаль, в останні роки дістати легендарний сорт стає майже неможливо. Але якщо вам пощастило роздобути посадковий матеріал улюбленого сорту, то без врожаю ви точно не залишитеся.